У минулих відеолекціях ми розглядали основні типи неінфекційних захворювань. Сьогодні ми розглянемо фактори ризику, які сприяють виникненню та розвитку неінфекційних захворювань. Зокрема, зупинимось на таких факторах ризику, як тютюн та алкоголь. Передусім, давайте згадаємо підхід ВОЗ 5х5, але уже у комплексі з факторами ризику. Тож, основна ідея даного підходу базується на тому, що 5 основних груп захворювань – серцево-судинні, онкологічні, хронічні респіраторні, цукровий діабет та психічні розлади – спричинені комбінованим впливом 5 основних факторів ризику, які для багатьох нізів є спільними: нездорове харчування, недостатня фізична активність, тютюнопаління, зловживання алкоголем та забруднене повітря. Тож розглянемо дефініцію фактор ризику розвитку неінфекційних захворювань. Фактор ризику – це аспект особистої поведінки або способу життя, вплив навколишнього середовища або генетична обумовленість, яка пов'язана з підвищеним ризиком виникнення певного захворювання, травми або іншого стану здоров'я. Фактори ризику на 80% зумовлюють розвиток неінфекційних захворювань. Численні звички способу життя, визначені як поведінкові фактори ризику, можуть підвищувати ризик неінфекційних захворювань. Ці фактори включають надмірну вагу або ожиріння, куріння, недостатню фізичну активність та ризиковане вживання алкоголю. Кожен з цих факторів сам по собі може спричинити численні проблеми зі здоров'ям. Для того, щоб надалі можна було зрозуміти, на які фактори ризику впливати, щоб попередити розвиток або ускладнення нізів, розглянемо, а які ж є фактори ризику. Є багато підходів до класифікації факторів ризику. В одному підході фактори ризику класифікуються як специфічні та загальні. Специфічні фактори ризику – це фактори лише для одного захворювання, наприклад, азбест для раку легень або високий рівень холестерину для серцево-судинних захворювань. Загальними факторами ризику є ті, які впливають на більшість хронічних захворювань, такі як вживання тютюну або ожиріння. Важливе місце в класифікації факторів ризику відводиться також генетичним, соціально-демографічним, поведінковим, медичним факторам ризику та факторам навколишнього середовища. Окремо звертаю увагу, що деякі з факторів ризику ми можемо змінити, тобто модифікувати, а на деякі не маємо впливу, немодифіковані фактори ризику. Модифіковані фактори ризику включають високий кров'яний тиск, куріння, цукровий діабет, відсутність фізичної активності, ожиріння та високий рівень холестерину в крові. Тоді як немодифіковані фактори ризику включають вік, стать, генетичні фактори, расову та етнічну приналежність. Попри те, що вік і стать є незмінними факторами, більшість пов'язаних з ними факторами можна змінювати. Концепція модифікованих і немодифікованих факторів ризику дає нам можливість зрозуміти, що може зробити окрема людина, група та суспільство, щоб зменшити ризики. А часто поведінку окремої людини в цілому можна змінювати, але детермінанти здоров'я, соціальне середовище, наприклад, ускладнюють ці зміни на індивідуальному рівні. На слайді наведено дані ВОЗ щодо впливу різних факторів ризику на захворюваність та смертність від НІЗів. Як бачите, куріння та забруднене довкілля є найнебезпечнішими ризиками. Тож розглянемо такий фактор ризику, як вживання тютюну. Як показано на слайді, тютюн негативно впливає на всі системи та органи людини. Він дуже токсичний і може сприяти виникненню принаймні 12 типам раку. Втрати від вживання тютюну колосальні. Саме тому Всесвітня організація охорони здоров'я звертає особливу увагу на цьому факторі ризику. Зокрема, Рамкова конвенція із боротьби проти тютюну спонукає країни світу розробляти національні політики скорочення рівня його споживання. На цьому слайді показано, що проблема тютюнопаління досить актуальна і для України. Зокрема, цей негативний фактор вбиває близько 85 тисяч курців щороку. Проте, окрім людських втрат, є ще втрати економічні. Так, за підрахунками, щороку від смертей, спричинених вживанням тютюну, український бюджет втрачає приблизно 3,2% ВВП. Щоправда, протягом останніх років поширеність вживання тютюну в Україні поступово зменшується, як серед дорослих, так і серед підлітків. Це відбувається насамперед завдяки запровадженню різних заходів – від заборони курити в громадських місцях до підвищення податків, а відповідно і цін на тютюнові вироби. Розглянемо ще один фактор ризику – вживання алкоголю. Алкоголь – це ще один токсичний продукт, який має системний негативний вплив на організм людини. Алкоголь також спричиняє звикання, в результаті чого може розвинутися алкоголізм. Варто пам'ятати, що окрім індивідуальної, вживання алкоголю має й соціальну складову, адже люди в стані алкогольного сп'яніння можуть бути небезпечні для інших – бійки, вбивства, дорожньо-транспортні пригоди та інші чинники смертей. Вживання алкоголю є одним із основних факторів ризику смерті та інвалідності в усьому світі.
За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку в усьому світі через вживання алкоголю помирає близько 3 мільйонів людей. Це одна людина кожні 10 секунд. Від раку до депресії алкоголь сприяє виникненню широкого переліку неінфекційних захворювань та інших станів здоров'я, включаючи травми внаслідок дорожньо-транспортних пригод, самоушкодження та міжособистісне насильство. Ризик смертності від вживання алкоголю вищий серед молоді. Так, за статистикою 2016 року, люди у віці від 20 до 24 років у середньому вживали алкоголь частіше, ніж решта населення, тоді як інтенсивне епізодичне вживання алкоголю є вищим серед осіб у віці 15-19 років. Що робить ці цифри ще більш вражаючими, так це той факт, що підлітки, які споживають алкоголь, мають більшу ймовірність розвитку алкогольної залежності, ніж ті, хто починає вживати алкоголь пізніше в житті. На наступних трьох слайдах показано ситуацію з вживанням алкоголю в Україні. Як ви бачите, це досить серйозна проблема для нашої країни. Понад 50% українців є активними споживачами алкоголю. Смертність, спричинена вживанням алкоголю, також є досить серйозною проблемою для України. Розуміючи меганегативний вплив алкоголю на здоров'я людини, в останні роки відбулася зміна парадигми щодо вживання алкоголю. Попри переконання, що можна пити відповідально, зараз широко визнано, що не існує безпечного рівня алкоголю. Отже, фактор ризику означає будь-яку ознаку, характеристику або вплив, що підвищує ймовірність розвитку неінфекційних захворювань. Загальні фактори ризику, яким можна запобігти, лежать в основі більшості неінфекційних захворювань і можуть бути модифікованими або немодифікованими. Тягар НІЗ можна зменшити як на індивідуальному, так і на суспільному рівнях. Фактори ризику тісно пов'язані з тягарем хвороб, наприклад, смертністю та захворюваністю. Боротьба з неінфекційними захворюваннями повинна зосереджуватися на зменшенні впливів факторів ризику.